Мета нашого візиту така, щоб донести до вашого відома, яку можуть діти нести кримінальну відповідальність у віці від 16 до 18 років і також від 11 до 14. Скажу вам, що всю відповідальність за вас як неповнолітніх наразі несуть батьки.
Всі протоколи по неповнолітніх розглядаються в суді. Думаю, не буде вам приємно йти з батьками під ручку в суд, де вас оштрафують і автоматично поставлять так само за нашого подання в школі на внутрішньошкільний облік і в нас на облік.
Ваше завдання зараз отримати знання і бути чемними, гарними учнями.
З тюрем багато випустилося осіб, які побували в місцях позбавлення волі. І тому велике прохання до вас, щоб ви вночі, особливо дівчата, не ходили десь в безлюдних місцях, а також мали при собі якісь самогаз, там балончики і все остальне, самозахисту. Так. Також не відкривайте вночі, якщо перебуваєте вдома чи вдень, да, без батьків не відкривайте особам, які ви не знаєте.
Вночі і вдень немає різниці. Да.
Мені дуже хочеться сподіватися на те, що таке словосполучення, як злочин і кара, вас в житті обмине. Воно вас, а ви його.